Сергію, дивися, от, сіється морква. Найбільша проблема – це зменшити кількість двійників. Да? Тобто, коли в нас морква одна коло одної росте, ми розуміємо, що там результату не буде ніякого.
Ну, а так вона одна з одною конкурує.
Розказуй плюси інкрустації, чому ми можемо позбавитися цієї проблеми.
Ну, коли звернути увагу на інкрустоване насіння і не інкрустоване, то ми бачимо, що тут з насіння такі шарики получаються. Коли при вакуумна сівалка притягує до диска дану насінину, то тут тільки одненьку насінинку може прилипнути до диска насінинка і йде рівномірний висів. На цьому насінні може прилипати дві насінинки і може бути двійники получатися.
Угу. А яка різниця взагалі? От дивися, фермер при виборі, наприклад, насіння звертає увагу на вартість. Яка приблизно у відсотках різниця у вартості?
Так, звісно.
Плюс-мінус.
В районі 20% буде, інкрустоване дорожчим буде.
Ну, я думаю, що це небагато, якщо ми вирішимо питання якраз цим. Але ж від якості сівалки теж залежить.
Але, звісно, залежить, так.
Ну.
Але даного насіння можна висівати менше. На дану, звичайно.
Тобто його менше йде на гектар.
Якщо звичайного normal seeds ми можемо сіяти моркви мільйон на гектар, то бімокс праймованого ми можемо висівати 800 тисяч.
Сіємо 800 тисяч і отримуємо кращий результат.
Ми маємо одночасні дружні сходи і майже на тиждень раніше маємо сходи, що нам сприяє легше спрацювати гербіцидами, як і по цибулях, скажімо, і по морквах одночасні сходи, і та рівномірні, і одночасні.
Тому що одночасні сходи. Угу.
Бо якщо звичайне насіння, то може раніше зійти, то пізніше зійти. І коли працюємо гербіциди, насінинка, рослинка, яка проросла чуть-чуть пізніше, вона більш стресує від гербіцида. І вона, ну, пригнічено далі себе веде. І зато втрачається і врожайність, і все таке. А коли маємо праймоване насіння,
Для тих, хто вирощує моркву, зверніть увагу, що де можна фактично зменшити собівартість. Да? Ми зменшимо собівартість, тому що ми оптимізуємо.
звичайно, звісно.
Ніби ми 20% переплачуємо, але ми менше сіємо і отримуємо набагато кращий результат.
Ну так, але воно повертається. Да.
І по дружності сходів, і по, скажімо так, коли відбувається обробіток гербіцидами, відповідно, ми вже по одній фазі працюємо, правильно?
Звичайно. Звичайно.
І так далі. Тому,
А від гербіцидів рослина саме більше стресує. Любий гербіцид зупиняє, ну, рослину заводить в стрес до 2 тижнів.
на секундочку, зверніть увагу.